Вітаю, друзі, вітаю. Екстрена важлива новина, про яку ми вчора почали говорити, а сьогодні вже чітко знаємо її завершення. А на увазі я маю «Недолго Петя танцював, недовго музика играла». Те, що в заголовку. Про що я вам кажу? Ви ж знаєте, що є постанова Кабінету міністрів України, яка започатковує і встановлює правила перетину кордону посадових осіб та народних депутатів і всіх інших депутатів. Вона спорна, але вона справедлива. Всі чиновники і депутати повинні їздити тільки тоді, коли потрібно це для держави, а не за трусами, не за лівчиками, не за носками, не до дітей, не до дочок, не до синів, не відпочивати. Мені здається, там десь в Європі є таємний їхній уряд. Там є міністр оборони і так далі. Ну ладно, ми не про це. Так от, пам'ятаєте, як вони раділи, пригали, все, шостий апеляційний суд скасував постанову Кабміну, все, ми в Європу, ми їдемо по світу, ми зиму перезимуємо в теплих краях, а ви тут, українці, сидіть без світла, сидіть без води, ви помирайте, хай ракети Росії на вас летять, а ми ще будемо і підказувати росіянам, де і як що краще зробити. Раділи. Раділи, я про це вчора розмовляв. Потім вчора був день уряду. Туди прийшов уряд на чолі з прем'єр-міністром Юлією Свириденко. Ви знаєте, у мене все більше і більше поваги до цієї тендітної жіночки. І як там вони скакали, Європейська солідарність. Ви знаєте, ні одна фракція цього не робить. Ні одна фракція не радіє, ні одна фракція не пішла в суд. Тільки ось ці ганебні люди, шахраї. Тільки ця кліка скакала, пригала там, рожі корчила, танцювала, підпригувала на двох лапках і на трьох разом скакали, не знаю, падали і задавали питання, чому ви не скасуєте, чому ви не скасуєте? А на що Юлія Свириденко чітко відповіла, ми ще не бачили рішення з мокрою печаткою, ухвалене шестим апеляційним судом. Але, як я чула, наші юристи готують касацію на це рішення шестого апеляційного. І тут вони трошки приунили. Як ви можете? Ви ж не бачили, а як ви готуєте? Та в принципі готуємо, сказала вона. Будемо подавати.
І тут вони трохи-трохи приунили, і тут трохи щось у них почало перемикати. І тут те, що я казав вчора, що в рішення суду 6 апеляційного, це не значить, що все буде виконуватися. Щось може буде, а щось може не буде, а може і взагалі нічого не буде. Так от вчора вже ввечері поступило повідомлення. Поступило, друзі, повідомлення. Верховний, і сразу його написала хто? Соф'я! Соф'я, їхня Соф'я. Соф'я Сваріте написала. Верховний суд призупинив дію постанови 6-го апеляційного суду щодо скасування пункту постанови Київської Кабінету міністрів України у частині перетину кордону депутатами. Бачите, тільки депутатів їх цікавлять, тільки депутатів. За посиланням адвоката Ігор Головань публікує повний текст постанови, а також ухвала Верховного суду. Аргументація Верховного суду України, чому він призупиняє дію судового рішення. З огляду на те, що оскаржувана постанова 6-го апеляційного адміністративного суду від 03.11.25 року у справі ЛО 320/204 73/24 впливає на реалізацію державної політики у сфері прикордонного контролю та на порядок перетинання державного кордону не тільки позивачем, а позивач – це фракція «Європейська солідарність», а іншими посадовими особами, перелік яких визначено спірною нормою. І це є одним з питань, яке поставлене перед судом касаційної інстанції. Дія такої постанови 6-го апеляційного адміністративного суду у цій справі до завершення і касаційного перегляду може спричинити порушення принципу правової визначеності і порушення стабільності правовідносин. Все те, що я казав. Друзі, не біжіть поперед батька в пекло. Не ставте вагон перед паровозом або не ставте бричку перед коняками. Вони ж уже кричали: зупиняй, зупиняй. Вони вже ж, я сказав, замовляли апартаменти, давали накази своїм слугам їхні квартири прибирати і їхні віли. Вони вже зимували за кордоном, вже все. А тут хоп, стоять. Всім бояться, сказав Верховний суд. Що ж ви? Що ж ви? От і Свириденко. Молодець. Це те, що ми з вами вчора говорили на стрімі. Подивіться стрім, хто не бачив. Я казав, що це рішення Кабмін може виконувати, може не виконувати, може виконувати частково, може оспорити. Взагалі це нічого ще не значить. А вони вже плілі, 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 на березі всрались. Знаєш, знаєте, як ото є приказка, плив, плив, на березі всрався. Ну, все нормально.
Все нормально. І ось тут вже і Ар'єв почав плакати, слухайте, все. У них все в слізах, все в соплях, все обличчя, всі піджаки і кофточки. Ніякої євроінтеграції з цією владою не буде. Тупі вони і вперті, зараз поясню. Європарламент мінімум двічі. І Єврокомісія повторила українському уряду і їхнім ляльководам з ОП: зніміть нарешті незаконні обмеження на парламентську дипломатію. Це він хоче поїхати знову в Нідерланди, набрати наркоти, там свободно продається, і привезти знову в Україну. Уже ж не раз було, все нормально, там сім'я, серйозно. Ось так, друзі. Оце я вам хотів сказати. І я в заголовку написав. Недовго Порошенко танцював, недовго музика грала. А це недовго фраєр танцював, недовго музика і грала. Ось і все. Я задоволений, чесно. Я задоволений. На фоні електрики, обстрілів, води є все-таки справедливість, і вона проривається скрізь той асфальт, що вони самі ж постелили. Це образ. Постелили асфальт, під ним вони живуть, але до них проривається справедливість. Дякую вам, друзі. Я просто, знаєте, що хочу вам ще попросити? Донатьте. Донатьте нашим Збройним силам України. Донатьте на канал, хто хоче підтримати. Всі реквізити є під кожним відео, друзі. Є посилання на мій телеграм-канал. Там ще вчора я опублікував цю новину. Там все оперативно. Підписуйтесь, там є посилання на телеграм-канал. Дякую вам, друзі. До завтра. Україна переможе.